Сенатор-республіканець Ліндсі Грем повідомив, що найближчими днями Україна отримає рекордну кількість зброї. Він зазначив, що Сполучені Штати готові запровадити нові санкції проти Росії. Це можуть бути дуже серйозні санкції. Також Сполучені Штати планують зайнятися російськими активами, які вже конфісковані. Грем підкреслив, що Сполучені Штати вже надали Україні багато зброї та грошей. Є угода про мінерали, яка коштує трильйони доларів. Сенатор вважає, що Європа теж скоро допоможе Україні ще більше. Він натякнув, що незабаром будуть нові дії з конфіскованими активами. Європейські країни вже конфіскують доходи від російських активів. Сполучені Штати хочуть зробити ще більше. Грем сказав, що НАТО намагається запобігти захопленню України. Конгрес С Ш А готує новий пакет санкцій проти Росії. Це дасть президенту Трампу нові можливості. Сенатор згадав про Китай, Індію та Бразилію. Вони продовжують торгівлю з Росією. Грем попередив, що ці країни можуть постраждати, якщо підтримуватимуть Путіна.